Розглянемо розв'язування найпростішої системи нерівностей. Записуємо, нехай маємо х більше рівне 5 і друга нерівність х менше 7. Малюємо координатну пряму. На координатній прямій будемо зображати точки 5 і 7. Дивимося на першу нерівність. Х більше рівне 5. Нерівність не строга. Значить, на числовій прямій крапочка на 5 малюється замальована. Замальована крапочка число 5. Всі числа більші, ніж 5, на числовій прямій розміщені вправо від числа 5. Малюємо інтервал від 5 вправо і штрихуємо його. Дивимося на іншу нерівність. Х менше 7. Знак менше. Крапочка на числовій прямій буде малюватися не замальована. Число 7 буде справа від числа 5. Всі ікси менші, ніж 7, будуть розміщені зліва на числовій прямій від числа 7. І штрихуємо цей інтервал. Перетин у нас утворився від 5 до 7. Це є наша відповідь. Записуємо відповідь. Число 5. Точка була замальована, дужка квадратна. Число 7. Точка була не замальована, дужка кругла. Розглянемо інший приклад. Х менше 4 і х менше рівне мінус 3. Х менше 4 нерівність строга, на 4 крапочка не замальована. Всі ікси менші від 4, від числа 4 розміщені вліво. Штрихуємо. Мінус 3. Число мінус 3 розміщене на числовій прямій зліва від числа 4. Крапочка буде замальована, тому що нерівність не строга. Число мінус 3. Всі ікси менші, ніж мінус 3. Всі точки розміщені на числовій прямій зліва від мінус 3. І штрихуємо інтервал. Перетин у нас утворився від мінус нескінченності до числа мінус 3. Пишемо відповідь.
Від мінус нескінченності в круглій дужці до 3 в квадратній дужці. Розглянемо ще один приклад. Х менше 2 і х більше 6. Нерівність строга, х менше 2. Зображаємо на координатній прямій число 2. Не замальовано. Всі ікси менші від 2 на координатній прямій розміщені зліва. Штрихуємо інтервал. Дивимося на наступну нерівність х більше 6. Число 6 від числа 2 буде справа на координатній прямій. Пишемо 6. Всі ікси більші від 6, всі числа більші від 6 справа розміщені. Штрихуємо цей інтервал. Бачимо, на даному малюнку у нас нема перетину цих двох інтервалів. Пишемо слово «відповідь». Коли немає перетину, це означає, що система нерівностей не має розв'язків. Записуємо порожня множина.